Путін зібрався жити вічно. Секретні лабораторії в Росії шукають той самий еліксир безсмертя. Більше того, до напрацювань залучені провідні науковці, технологи, ну а подекуди навіть шамани. І ми про це все з вами регулярно читаємо та знаємо. Привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва, і поки ви ставите вподобайки цьому відео, підписуєтеся на наш канал, на що я дуже сподіваюся, я вам розповім, а як же так Путін збирається жити вічно, що він для цього робить, ну і зрештою, наскільки це взагалі можливо. Тож, ви поки робите всі дії, які підтримують це відео, а я по порядку буду вам розповідати. Російському диктатору та тирану Путіну сімдесят три роки, і він знаходиться при владі, ви просто собі уявіть, більше ніж чверть століття, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли він уперше ще став тоді, на той момент, прем'єр-міністром Росії, ну а після успішно перейняв владу від Єльцина. І вже з двотисячного року він є президентом Росії. Для порівняння візьмемо, наприклад, Йосифа Сталіна, з яким Путіна, ну, ви знаєте, дуже часто порівнюють. Так от, він був при владі тридцять один рік, а Ленін на чолі країни був лише сім років. Від самого початку каденції Путіна ходять легенди про його двійників. А можливо, це не такі вже і легенди. Ось придивіться, до прикладу, на ці фотографії. Журналісти порівняли різних Путіних і звернули увагу на особливості, які відрізняють ці світлини, будь то підборіддя або, наприклад, вуха, розташування, мочки вух, ніс, ну і так далі. Ще ось такі фотографії можна знайти в мережі. Тут те, наскільки двійники Путіна схожі із реальним Путіним. Так от, інколи він місяцями не з'являється на публіці, а потім раптом виходить до людей, що породжує міфи про образ Путіна як лідера, який ніби уповільнив для себе час, а політичне та фізичне життя для нього переплітаються. А якщо це не лише легенди і міфи? За інформацією з відкритих джерел, близькі до Кремля фінансисти та науковці вже обговорюють створення для Путіна технологій, які би могли його наблизити до фактичного безсмертя або життя, ну, принаймні, до ста п'ятдесяти років. У Росії тема довголіття, вона вже давно перестала бути лише науковою фантазією, вона стала справжньою державною стратегією. Один із найближчих фінансистів Путіна, Герман Греф, так само він є головою Сбербанку, нещодавно пообіцяв йому те, що для більшості людей звучить як казка – фактичне безсмертя або принаймні життя до ста п'ятдесяти років. Значить, за словами Грефа, вже через шість-сім років люди зможуть наблизитися до фактичного безсмертя. Путін, відповідаючи на це, зазначив, що колись люди жили двадцять, тридцять, тридцять п'ять років, і це вважалося нормою. Тепер в деяких країнах середня тривалість життя перевищує вісімдесят років, у жінок трохи більше, в чоловіків трохи менше. І він прямо відзначив, можна, мабуть, довести до ста п'ятдесяти років. Ось послухайте самі фрагмент цієї розмови.
К прогнозам, которые э, публикует господин Курцвейл, один из таких очень известных технологических футурологов, который говорит, все те, кто проживут ближайшие шесть-семь лет, они получат шанс не просто прожить до ста лет и больше, они обретут бессмертие. Его последний прогноз, что это произойдет на рубеже э, между тридцатым и тридцать пятым годом, примерно тридцать второй год.
Герман Оскарович сейчас вспомнил о, о том, что некоторые специалисты, ну, сейчас вот мы говорим про китайских специалистов, говорят, что можно э, создать условия, сейчас не буду вдаваться в детали, в общем, создать условия, при которых человек будет жить до ста пятидесяти лет.
До ста п'ятдесяти років. І це не просто цифра, ви її зараз зафіксуйте, тому що ми про неї ще будемо говорити. За цією амбітною і, здавалося б, фантастичною ідеєю стоїть не лише президент Путін, а ціла мережа впливових людей та, більше того, науковців і лабораторій. Ключову роль в цьому відіграють брати Ковальчуки – Михайло Ковальчук, якого зараз бачите на своєму екрані, та його брат Юрій Ковальчук. Їх ще називають гаманцями Путіна. Ну і фізик, і олігарх, які давно вважаються одними із найближчих друзів російського диктатора. Саме вони, як подейкують в оточенні диктатора Путіна, фінансують та контролюють основні лабораторії, де проводять передові дослідження в галузі біотехнологій, регенеративної медицини та омолодження організму. Але ще більш інтригуючим є те, що за наукову частину проекту відповідає старша донька Путіна. До речі, тут треба зауважити, що ми досі не знаємо, чи взагалі вона дійсно його донька, тому що подекуди він її не визнає, але, зрештою, старша донька Путіна Марія Воронцова. Вона відома як ендокринолог, генетик і очолює програми з клітинного оновлення і омолодження організму. Її лабораторія отримала грант у тридцять мільйонів рублів на створення так званої лабораторії світового рівня.
Тут учені працюють над тим, щоб клітини організму залишалися молодими, органи оновлювалися, а життя людини максимально продовжувалося. Ну і ми з вами, звісно, абсолютно чітко розуміємо, над продовженням життя якої людини працює Марія Воронцова. Один із головних напрямків цієї роботи – масштабна ініціатива під назвою «сто тисяч плюс я», яку фінансує Роснефть. Компанію очолює давній соратник Путіна і його друг Ігор Сєчин, який у дев'яності роки, за словами багатьох людей, знайомих з ситуацією в Кремлі, буквально носив чемодани за майбутнім диктатором, а сьогодні керує однією із найбільших корпорацій Росії. Суть цього проекту, звісно, вражає своїми масштабами. Учені планують провести повне секвенування геному ста тисяч росіян, а всі дані зберігатимуться на серверах у Росії. У дослідження потраплять люди з різних регіонів, вікових категорій і соціальних груп. Мета дослідження – виявити типові генетичні особливості та дефекти, характерні для руської нації, а в перспективі створити інструменти для поліпшення здоров'я найцінніших росіян. Це не просто теоретичні розмови або фантастичні ідеї. Це конкретні лабораторні дослідження, фінансовані державою та тісно пов'язані із політичними амбіціями Кремля. Уявіть собі, спеціальні лабораторії друкують частини органів, проводять генетичні експерименти, тестують регенеративні технології, і все це з однією метою – щоб Путін жив якомога довше. Ця історія вже не звучить як фантастичний блокбастер або щось подібне. Для Путіна і його команди це реальність. Вони серйозно працюють над тим, щоб майбутнє, яке більшість з нас бачить у кіно, стало частиною їхнього життя вже буквально сьогодні. І тут треба зазначити, що російський диктатор не перший, хто вигадує цей велосипед і переймається ідеєю безсмертя. Історія російської влади показує одержимість довголіттям і довгим життям – це давня традиція. І серед тих, хто прагнув обдурити смерть, був Йосип Сталін. Той самий кремлівський вождь, який зводив гулаги, тримав країну в страху і водночас відчайдушно шукав собі еліксир довголіття. Сталін особисто опікувався українським академіком Олександром Богомольцем, автором легендарної антистаріючої сироватки, тоді її називали майже еліксиром молодості. За свідченнями істориків, Сталін уважно стежив за експериментами з переливання крові та токсичними білками, сподіваючись продовжити своє життя і залишитися на вершині влади довше за всіх.
Інститут Богомольця став першою у світі державною лабораторією, яка офіційно займалася омолодженням організму. Сталін чекав прориву, а коли академік помер, залишився на межі смерті, розчарований, але ще більш одержимий ідеєю свого довголіття. В той же час після Сталіна інші радянські лідери продовжили цю траді- традицію. До прикладу, Леонід Брежнєв проходив експериментальні гормональні терапії і навіть отримував імпланти для стимуляції кровообігу. А вже його наступник, якого ви зараз бачите на своїх екранах, Костянтин Черненко, який через хвороби пробув на посаді лише рік, піддався інтенсивним медичним процедурам, щоб підтримати організм і трохи відсунути кінець свого життя. Ну і тепер Путін, який при владі вже більш як чверть століття, а точніше вже понад двадцять шість років, має доступ до глобальної науки, до мільярдів доларів сучасних технологій, яких не мав жоден його радянський попередник. І мета та сама – жити довше за всіх і довше за всіх залишатися при владі. Ну і тут можна сказати так, що Сталін мріяв дожити до ста двадцяти років, а Путін вже прагне дожити до ста п'ятдесяти років. Від радянських сироваток і експериментів над кров'ю до сучасних лабораторій, генетичних досліджень та друку органів шлях той самий – від страху смерті до абсолютного контролю. Але парадокс полягає у тому, що не тільки російські диктатори або радянські диктатори думають про вічне життя та шукають той самий еліксир молодості. Ця тема вже буквально стала глобальною. Під час офіційного візиту Путіна до Пекіну, де він зустрічався з лідером Китаю, він обговорював якраз таки із Сі Цзіньпінем можливості біотехнологій для продовження життя. Вони говорили про пересадку органів, омолодження клітин та інші наукові методи, які в майбутньому можуть дозволити людині жити довше, ніж будь-коли раніше. Сі прямо сказав, що за прогнозами до кінця цього століття люди зможуть прожити до ста п'ятдесяти років. Для звичайної людини це, звісно, звучить як фантастика, але для двох лідерів це серйозна стратегія довголіття. Вони розглядають продовження життя не як медичну можливість, а як політичний ресурс. Чим довше живеш, тим довше можеш лишатися при владі та все контролювати. Ну і тут важливо розуміти, що за цими розмовами стоїть не якась утопічна фантазія і не лише науковий, до речі, інтерес. У Пекіні і Москві працюють лабораторії, інститути, наукові програми, які отримують навіть державне фінансування для досліджень у сфері омолодження і продовження життя. Путін і Сі обговорюють ці технології як стратегічний інструмент.
Для того, щоб зміцнити владу, для того, щоб контролювати усе, для того, щоб навіть мати контроль над науковими проривами, а можливо і для того, щоб дійсно їхні життя стали безкінечними. Ну і також у США питання безсмертя стало політичним символом. Дональд Трамп, якого ми всі з вами прекрасно знаємо, на своїй платформі в Truth Social, яка, на жаль, в Україні недоступна, але він опублікував відео е, про те, що, значить, буде президентом вічно. В такому відео він показав обкладинку видання The Times, з яким останнім часом Дональд Фредович Трамп має напружені відносини, тому що обкладинки Time йому не подобаються. Е, значить, в цьому відео він показав обкладинку журналу Time, де роки, у яких Трампа можуть обрати президентом, динамічно збільшуються аж до дев'яносто тисячного року. Ну і звісно, що це відео було згенеровано штучним інтелектом і сприймалося, ну, як жарт, але тут треба також розуміти, що це і прагнення, аби влада була вічною. Звичайно, що Конституція Сполучених Штатів Америки не дозволяє подібних дій, тому що не можна стати президентом більше ніж два рази, тобто два терміни. Але Трамп неодноразово демонстрував, що його політичний образ виходить далеко за межі формальних правил, і через соцмережі та певні провокаційні відео, які він створює з допомогою штучного інтелекту, він якраз таки і намагається досягнути отого ефекту вічної присутності. Ну і ця поведінка додає цікавий міжнародний аспект. Виявляється, що тема безсмертя і довгого перебування при владі стає спільною для трьох світових лідерів, тобто Путіна, Сі Цзіньпіня і Трампа. І якщо для Путіна і Сі Цзіньпіня це здебільшого біотехнології, лабораторії, дослідження, то для Трампа це радше соціальні мережі, медіа та ще й інструменти, які створюють ілюзію безкінечної влади. Тобто, коли говориться про тріаду безсмертя, йдеться не лише про довге життя фізичне, але й по, про довготривалу політичну присутність, де наука, технології і медіа стають частиною однієї великої гри за контроль і вплив у світі. А тепер давайте подивимося на біологічну складову цих е, фантазій або бажань. Усе це про сто п'ятдесят років життя і безсмертя звучить приголомшливо. Але якщо звернутися до науки, що говорять там? Там Відповідь однозначна і проста. Старіння – це не тільки про зморшки, про сивину, про хронічні захворювання. Це складний процес, який зачіпає кожну клітинку нашого організму. Всі органи, і в тому числі мозок. Навіть якщо завтра з'являться якісь революційні технології, які дозволять органам не старіти, все одно старіння мозку залишається непереборним. Мозок контролює наше мислення, нашу пам'ять, наші реакції, і поки його не омолодиш, довготривала, довготривале життя або навіть безкінечне життя залишається недосяжною метою. Науковці підкреслюють, реалістична межа життя людини сто двадцять — сто двадцять п'ять років. Але навіть це поки що фантастика, тому що для того, аби досягнути цієї мети, потрібно враховувати ряд факторів від здорового способу життя, контролю харчування, медичного постійного супроводу, фармакології, ну і, звісно, в майбутньому високотехнологічних, генетичних і регенеративних втручань. Є ще один важливий аспект – це етика і безпека. Уявіть собі світ, де потужні технології омолодження і продовження життя потрапляють у руки політичної еліти. Хто контролюватиме використання цих технологій? Чи не стане це інструментом тиску на суспільство? Саме тому навіть у провідних лабораторіях, де працюють над розробкою таких питань, вчені активно дискутують про моральні, соціальні та політичні обмеження. Крім того, науковці застерігають, навіть якщо органи будуть замінюватися, клітини омолоджуватися, а серце і легені залишатимуться молодими, когнітивні функції, пам'ять та психіка людини старіють інакше. Тобто людина фізично зможе виглядати молодою, але її розумові процеси все одно піддаються старінню. Тому поки Путін, Сі і Трамп обговорюють безсмертя, вічну владу, наука і реальність нам кажуть, життя можна продовжити, але не до ста п'ятдесяти років, і це лише поки що мрія, а не факт. І це нагадування про те, що навіть у світі передових технологій існують межі, які не піддаються політичним амбіціям і фінансовим ресурсам. І Путін може скільки завгодно вкладати своїх доларо-нафтових грошей у біотехнології, у фонди своєї дочки. Він може скільки завгодно росіян покласти у загарбницькій війні, але поки що одне лишається йому непідвладним, і він точно ніколи не зможе покорити природні процеси, природу та біологію. Про це варто пам'ятати і нам з вами, друзі, і цінувати кожну хвилинку свого життя, тому що вона станом на зараз є неповторною.
Тож, підписуйтесь на наш канал, обов'язково поставте лайки цьому відео, поділіться з друзями, зрештою, а я вам обіцяю, що ми з вами обов'язково ще зустрінемося в ефірі і обговоримо прекрасну новину про те, що ніякого Путіна вже більше не існує. Тож, бережіть себе, мийте руки з милом і побачимось в наступних ефірах.